Вітаю! На сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко Мілана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см і у довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Це ліжко йде з вбудованим матрацем, спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення матрацу – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Матрас легко підіймається за рахунок газоліфтів. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!